Отже, починаємо з кистів рук. Стиснення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Розслаблення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер напружуємо руки, а саме зону передпліччя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Розслаблюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Наступна вправа – це плечі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Розслаблюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер напружуємо зону шиї.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Розслаблюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер зводимо лопатки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Розслаблюємо, начебто струшуючи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер напружуємо область живота. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Розслаблюємо, роблячи ось такі легкі рухи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Наступна вправа – це вправа на область поясниці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Розслаблюємо так само, як і в живіт. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Тепер переходимо до нижньої частини тіла, до ніг. І починаємо ми з сідниць. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Розслаблюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі напружуємо ноги. Напружуємо носочки на себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Розслаблюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Наступна вправа стосується ступнів. Напружуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Розслабляємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І остання вправа – це коли ми носочки натягуємо на себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Розслаблюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Наступна вправа стосується обличчя. Напружуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Розслаблюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отже, тепер ви закінчили комплекс повністю вправ і можете перевірити, зробити тест, в якому стані знаходяться ваші м'язи зараз.